Сьогодні організаційний комітет робітничої партії, представники громадських організацій, представники вільних профспілок зібралися для того, щоб вимагати очистити обласне управління боротьби з економічною злочинністю від корупціонерів та хабарників, які грабують та знищують малий середній бізнес в інтересах олігархічного капіталу, кришують незаконну діяльність. А саме ми вимагаємо звільнити з їхніх посад в цьому управлінні таких людей, хабарників, як Ковтун, Корнійчук, Мухін, Позняков, Сидоренко, Товкоян. І ми, не, ми почали цю, цей, ці свої акції у четвер, і ми не припинимо їх аж доти, доки не, три не побачимо рішення, має бути за підписом Авакова, міністра внутрішніх справ, про те, що звільняють цих негідників. Бо в іншому разі ми вам, вам разом з іншими патріотами з усієї України поїдемо до Києва і вже будемо ставити питання про звільнення Авакова.
А ми все терпіли і чекали, хто ж не про нас подбає. Чи подбає Порошенко, чи Коломойський Філатов, чи подбає Вілкул Янукович. Та вони дбають лише про себе, їм на нас глибоко е, плювати. Будь ласка, отже, е, ми терпіти більше не будемо. Слава нації! Слава нації! Будь ласка, під, під, підходьте зараз, тут я матиму телефон.